Церква, продовжуючи торжество Христового Воскресіння, яке ми всі досі святкуємо і будемо святкувати аж до Вознесіння Господнього, пропонує нашій увазі уривки з діянь святих апостолів, розповідь про ті перші хвилини, ті перші години християнства, утвердження християнства, утвердження церкви, заснованої Господом на землі. І ми чуємо з діянь апостолів розповіді про ті перші кроки, які робило християнство, утверджуючись серед нас, утверджуючись серед людей. І сьогоднішній уривок з діяння святих апостолів церква відносить до зародження інституту дияконії, до зародження дияконства. Звісно, що в апостольські часи ще не було сьогодні нам відомого поділу священнослужителів. Звісно, що зараз ми дияконів уявляємо більш у їхній богослужбовій ролі, як окрасу богослужіння. І зараз отець Дмитро читатиме Євангеліє, ми в цьому переконаємося. А з уривку діянь святих апостолів ми чуємо, що диякони були покликані в першу чергу на служіння суспільству, на соціальне служіння. І дійсно, можливо, якби не виникло цього конфлікту, про який ми почули, тому що виник конфлікт між євреями і елліністами. Євреї – це були корінні жителі Іудеї, які дбали про чистоту віри. Елліністи – це ж були теж вихідці з Іудеї, які в силу історичних обставин були переселені в інші частини світу і тільки за певних обставин приходили до Іудеї. І звісно, що їм могло здаватися, що відношення до них було трішки інше. Навіть так здалося не самим їм, а їхнім удовицям, як ми чуємо з цього уривку. І їхній конфлікт саме спричинив те, що апостоли вирішили самим цього конфлікту не вирішувати, не вмішуватися, а поставити спеціально обраних людей, які дбали би про столи, які б дбали про роздачу хліба убогим. Так з'явилися диякони. І так з'явилося соціальне служіння. Сьогодні тема соціального служіння напрочуд актуальна. І ми в світлі сучасних подій знову і знову її відчуваємо. Але прикро те, що і сьогодні між нами трапляються конфлікти. Такі ж конфлікти, як тоді, у апостольські часи. Зараз, здається, уже цивілізований світ, і сучасні технології дозволяють подбати про всіх. Проте часто буває, коли зайдеш у соціальну мережу і почитаєш, що там кожен експерт, кожен у коментарях, у різних відгуках називає себе чи не найбільшим фахівцем в будь-якій галузі.
Нам не вистачає, напевне, такої апостольської мудрості, коли апостоли обрали між себе людей, відповідальних за певну сферу служіння. Нам не вистачає такої мудрості, щоб ми могли розділяти у своєму житті ту сферу, на яку ми покликані. Хоча ми всі покликані до соціального служіння, ми всі покликані до допомоги ближнім, тому що наша віра без нашого діла мертва. Ми сьогодні в такий весняний час повинні надихатися прикладами такого соціального служіння. Мені чомусь так згадується два приклади, річниці яких ми відзначали і будемо відзначати. Це приклади соціального служіння, великої жертовності нашого народу, інших народів під час Другої світової війни, який ми, закінчення якої ми будемо згадувати. Це приклади соціального служіння під час великої катастрофи техногенної двадцятого століття, Чорнобильської катастрофи. І тут, на Київщині, в Києві, це як ніколи актуально. Сучасні події показують, що час від часу ми забуваємо ці приклади. І ці конфлікти, які сьогодні в силу нашої людської натури виникають, якраз і показують те, що наша підготовка до цього соціального служіння є ще недостатньою. А ми ж у житті всі повинні бути дияконами. Тобто всі повинні служити один одному, всі повинні служити суспільству, служити на ідеалах добра і правди. В цьому наше основне завдання в нашому житті, у церкві і в усьому, що ми маємо на світі. Амінь. Христос воскрес!